Футбол – улюблена гра не лише дорослих, але й дітвори. Фінал турніру з міні-футболу серед дворових команд відбувся в Івано-Франківську. Упродовж липня відбіркові матчі відбувалися у мікрорайонах міста. У фінал, який відбувся у рамках Олімпійського літа, вийшли чотири команди – кращі юні футболісти Івано-Франківська.
Змагання проводяться з тою метою, щоб залучити наших дітей, які десь не поїхали відпочивати в силу якихось причин, щоб зайняти їх активним відпочинком.
Для більшості юнаків футбол – це не лише хобі, це спорт, яким вони прагнуть професійно займатися у майбутньому.
Ми не граємо кожен сам за себе, ми граємо команду через пас, стараємося як краще зіграти.
Я дуже люблю грати в футбол, бо мені дуже подобається цей вид спорту, емоції від цієї гри.
Одна із найбільш відповідальних ролей на спортмайданчику – це голкіпер. Дехто переконаний, успішна гра воротаря – це половина успіху всієї команди.
Наприклад, гравців два на тебе йде сам на сам. І тоді треба або вгадати, або вже на техніку, або на різкість ловити.
За підсумками ігор переможцями турніру стала команда «Каскад». Срібло здобули «Пироги з Пасічної», а третю сходинку дворового чемпіонату посіла команда «Red Bull» з середмістя Івано-Франківська. Переможці отримали комплект футбольної форми, а призерам дісталися грамоти, медалі та кубки від міського центру «Спорт для всіх». Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.